У Кривому Розі попрощалися із родиною загиблих від російського обстрілу. Трагічна пожежа у Харкові і стрес через війну. Чим він небезпечний для організма? Я про це розкажу протягом випуску. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Це ТСН Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Страшна трагедія під Харковом, де у вогні загинула ціла родина. Під час гасіння у селищі Пісочин рятувальники виявили тіла 5 загиблих. Це чоловік і 4 дітей. Ще одна дитина постраждала. Приватний будинок загорівся вмить. Вогонь швидко охопив 150 квадратних метрів. На допомогу кинулася місцева пожежна команда і ДСНС. З палаючого будинку вдалося врятувати кота. Причини займання встановлюють фахівці. На Донеччині оголошена обов'язкова евакуація у 16 населених пунктах. Йдеться про Волноваський район, в якому досі залишаються 1600 людей. На момент ухвалення рішення 174 дитини вже вивезли до більш безпечних районів, а тепер місцева влада закликає і дорослих не ризикувати життям і терміново евакуйовуватися. Ті, хто не може самостійно виїхати, влада закликає звертатися по допомогу на гарячу цілодобову лінію. Номери телефонів ви зараз бачите на своєму екрані. Евакуацію здійснюють ДСНС, Національна поліція, волонтерські організації. Тож не зволікайте. У Миропіллі на Сумщині росіяни атакували авто. Двоє людей поранено. Ще двох чоловіків окупанти поранили з дронів на Херсонщині. Під обстріл терористів потрапили селища Кіндійка та Велетенське. Загалом в області травмовано 15 людей. Росіяни обстріляли 19 населених пунктів, поцілили у комунальне підприємство, багатоповерхівку, 7 приватних будинків, автівку швидкої та приватні автомобілі. Зранку у Зеленівці безпілотник влучив у будинок. Власник отримав опіки. У Новотроїцькому на Донеччині одна людина загинула, двох поранено. У Шевченко теж є загиблий, у Кураховому троє потерпілих. Росіяни вдарили по приватному сектору у Костянтинівці. Там четверо поранених. Пошкоджено 25 будинків, підприємство, адмінбудівля, перебиті електромережі та газогони. Поранену людину також у Предтечному, обстріляли також Удачненську громаду та Бахмутський район. На Запоріжжі від російських обстрілів потерпали 10 міст та сіл. Окупанти били по Білогір'ю, Гуляйполю, Щербакам, Новоданилівці, Оріхову. Поруйновано майже 4 десятки будинків.
Із трьома малюками та їхньою мамою, вбитими російською ракетою, попрощалися на Дніпропетровщині. У Кривому Розі поховали 32-річну Олену Кулик, її двох синів та доньку, немовля. Нагадаємо, окупанти вдарили балістичною ракетою по п'ятиповерхівці у житловому кварталі 11 листопада. Один під'їзд будинку зруйновано. Олену та трьох її дітей шукали під завалами понад 20 годин. Батько дітей вижив. Під час удару він готував сніданок на кухні. Вибуховою хвилею його відкинуло на нижній поверх. Віддати останню шану загиблій родині прийшли сотні містян.
За дітьми вона жила ними. І взагалі, не знаю, що сказати. Вона не знаю, за що це їх.
Просто не видержує серце дивитися, такі люди гарні, тільки жить. Бачите, як та людина може спокійно спати, що це робить. Я не вкладається в голову.
Учора під час виїзду на евакуацію поранених загинула госпітальєрка Марія Христина Двойнік на псевдо Альпака, повідомила засновниця і командирка волонтерського медичного батальйону «Госпітальєри» Яна Зінкевич. У своєму дописі у соцмережі Зінкевич написала, що медикиня, цитую, не знала страху і, не вагаючись, ризикувала собою, щоб рятувати побратимів і допомагати їм повернутися додому живими. Вона зазначила, що ця загибель є страшним ударом по батальйону госпітальєрів. Друзі та побратими згадували Альпаку як сміливу дівчину, дякували за кожне врятоване життя і обіцяють завжди пам'ятати її подвиг. Іллінка наша. Генштаб спростував інформацію про її окупацію, про яку повідомляли, зокрема, аналітики з Діпстейту. Також військові просять не реагувати на вкиди пропагандистів, що нібито загарбницька армія увійшла до Куп'янська. Це місто теж контролювалося і контролюється Збройними силами України. Більше того, російський десант вдалося розгромити ще на підступах до міста. За інформацією Генштабу, найгарячіша ситуація на фронті залишається на двох напрямках. На Покровському окупанти намагалися просунутися поблизу Сухої Балки, Крутого Яру та Новоолексіївки. Там ЗСУ відбило понад 40 атак. Безупинно штурмує ворог і Курахівський відтинок фронту. Там окупанти 45 разів намагалися прорвати нашу оборону. Загалом на фронті відбулося понад 160 бойових зіткнень. Дональд Трамп оголосив про нові призначення до свого кабінету. Обраний президент Сполучених Штатів призначить на посаду американського держсекретаря сенатора від штату Флорида Марко Рубіо. На початку російського вторгнення Рубіо був активним прихильником допомоги Україні, але цього квітня голосував проти законопроекту про допомогу, який 8 місяців не міг прийняти Конгрес. Тим часом директоркою розвідки має стати Тулсі Габбард, яка протягом останніх років неодноразово висловлювалася проти продовження підтримки України.
Одразу кілька видань, які роблять прогнози про вибори до Палати представників Конгресу, написали: більшість там таки здобудуть республіканці. Відтак за республіканською партією тепер і Білий дім, і Сенат, і Палата представників, більшість суддів у Верховному суді також призначена республіканськими президентами. Фальшиві довідки про інвалідність. На Одещині правоохоронці викрили чергову схему ухилення від мобілізації. Підробками торгували колишній керівник Державного морського порту та уповноважений з антикорупційної діяльності підприємства. Незаконну послугу пропонували чоловікам призовного віку. За сприяння у звільненні з військової служби просили 17 тисяч доларів. Для оформлення інвалідності другої групи правопорушники використовували знайомих лікарів з місцевої МСЕК. Організаторів афери затримали на гарячому під час отримання грошей. Суд відправив обох під варту. Їм загрожує до 8 років за ґратами. І скільки ще подібних історій ми маємо почути, аби схеми врешті припинили існувати? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Врятував сусіда із охопленої вогнем хати. За 9 місяців окупації жителі села Новопетрівка на Миколаївщині звикли приходити одне одному на допомогу, навіть якщо це небезпечно. 70-річний пенсіонер Віктор Савченко без роздумів кинувся у вогонь заради односельця. Подробиці цієї історії розкаже кореспондентка ТСН Олена Шворак.
У віконниці на згарищі нявчить хазяйська киця. Її господар у лікарні в сусідньому містечку Снігурівці з опіками та отруєнням чадом. Спалахнуло ранком. Густий дим над хатою побачили сусіди. Поки одні викликали рятувальників, сусід Віктор Савченко кинувся до палаючого будинку.
У спальні вже вікон не було, вже огонь ішов із спальні. Там диму повно. Я зайшов у віранду туди, у той Толя, Толя, він обзивається возле печки там. Ну, а воно диму багато. Так попробував зайти, воно і огонь, і дим. То я на коліна заліз, намацав його. Той за рубашку за шиворот взяв, витягнув його.
За кілька хвилин по тому на кухні вибухнув газовий балон. Якби пан Віктор забарився, то й рятувати вже було б нікого.
Дуже ускладнювало, що ця будівля старих років випуску і, відповідно, дуже товстий слой перекриття очерету, що, відповідно, ускладнювало розборку конструкції і гасіння цієї пожежі.
До гасіння долучилися й місцеві фермери.
Саме господарство ще не працює наповну, так як поля запоміновані, але трактори з бочкою завжди в них є.
Ми звертаємось, вони нам допомагають.
Лили, лили довго, да, вже тоді і люди порозходились, бо позамерзали, стоять заглядати, а воно ще диміло, і ще тушили, і тушили. І то їздили, воду додавали, бо не хватало води в бочках.
Спільними зусиллями вогонь приборкали, потерпілого відвезли у лікарню. Причини займання ще встановлюють. Місцеві підозрюють – винна піч.
Взимку на 90% всі обігріваються плитами, печами, 10% є електро, а так взагалі плити топимо. Внаслідок паління або розпалювання плити сталася пожежа. В цьому році це друга пожежа в селі.
За порятунок односельця ДСНСівці вручили Віктору Савченку символічний подарунок.
За те, щоб не побоялися в такий момент, ризикуючи своїм життям, врятувавши інше життя.
Та ну да, не кожен би заліз туди, ти що, як воно горіло все.
Ми вам за це дякуємо велике.
Чоловіка представлятимуть також й до звання Героя-рятувальника року. Життя потерпілого поза небезпекою. Олена Шворак, Софія Шворак, ТСН 1+,1.
Війна вбиває українців не тільки ракетами і бомбами, а й руйнує здоров'я як і цивільних, так і військових. Виною всьому довготривалий стрес, кажуть лікарі. Найбільше страждає імунна, нервова та ендокринні системи. Через постійні обстріли міст та бойові дії на фронті наші наднирники виділяють багато гормонів стресу, зокрема кортизол, який руйнує системи органів. Тривалий стрес викликає різні серйозні захворювання, зокрема цукровий діабет. Також через стрес сильно страждає щитоподібна залоза. За час російської агресії наші лікарі фіксують значне зростання хвороб щитоподібної залози як у цивільних, так і у військових. Особливо збільшилась кількість випадків так званої базедової хвороби, розповідає лікар-ендокринолог Андрій Кваченюк. Таку саму ситуацію переживали жителі Лондона під час Другої світової, коли місто бомбили нацисти. Тоді кількість базедової хвороби зросла у десятеро. Лікарі тоді охрестили цю патологію – зоб бомбосховищ. Аби вчасно виявити недуг, лікарі радять раз на півроку здавати аналізи на гормони щитоподібної залози та на рівень цукру.
Імунна система може почати виробляти фактори агресії проти власного організму. І оце механізм, наприклад, розвитку дифузного токсичного зобу, хвороби Грейвса чи базедової хвороби. І от, наприклад, як, зокрема, ця хвороба, рівень підвищується.
І одразу кілька областей України засипало першим снігом. Люди милуються засніженими деревами, а комунальники прибирають тротуари та дороги. Рясний снігопад накрив Вінниччину. Через негоду у місті утворилися затори. Рятувальники попереджають про ожеледицю і просять водіїв бути обережними.
В Сумах припорошувати почало ще з ночі. Містяни спішать поділитися у соцмережах першими зимовими світлинами, адже на вулиці +1 і крихка краса тане на очах. Така ж ситуація і у Дніпрі, там теж перший сніг і щільний туман. Натомість на півночі Одещини справжня зима. Люди фільмують поля і ліса, заховані білою ковдрою. Тішаться зимі і у Харкові, там сніга випало чи не найбільше. Кореспонденти ТСН вийшли на побілілі вулиці і готові поділитися побаченими з нами.
Харків прокинувся засніженим. Перший мокрий сніг в регіон приніс циклон із Сумщини. Діти тішаться, а от дорослі водії та комунальники мають клопіт через ожеледицю, яка вже спричинила декілька аварій. Комунальники від ранку вийшли на вулиці. Снігу за ніч нападало до 7 сантиметрів. Понад 1500 людей лише у місті прибирають сніг, обробляють дороги реагентами. Довелося навіть залучити спецтехніку.
У Харкові засніжило ще зночі, тому ми не чекали, поки прокинуться містяни. І вже рано вранці вийшли прибирати парки, сквери, алеї вздовж червоних ліній. Прибирали оперативно, тому що ми звикли до цього. Для когось це зимова казка і дуже красиво і гарно, для нас же це звичайна рутинна робота.
Циклон, що вдарив по регіону, став першим суттєвим снігопадом цього сезону. Синоптики прогнозують хмарну погоду з невеликим мокрим снігом та дощем. Вночі та вранці очікується слабкий туман і ожеледь. Температура повітря в області коливатиметься від -1 до +4 градусів. У Харкові від 0 до +3 градусів тепла в день. Комунальні служби попереджають про можливі перебої з електропостачанням через налипання мокрого снігу на лінії електропередач. Водіїв просять бути обережними, щоб дороги були проїзні, вже використали понад 350 тонн піщано-соляної суміші. Натомість ті, хто не за кермом, милуються засніженими деревами, чимало з яких ще зберегли зелене листя і викладають у соцмережі фото зимової краси. Сніговик. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко. Харків. Спеціально для ТСН 1+1.
Діліться враженнями від першої зимової краси у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ставте вподобайку, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити традиційний випуск ТСН о 19:30. Інформаційну картину дня для вас готує Соломія Вітвіцька. Я ж прощаюся, бережіть себе.